І останній тур чорними проти Олександра Шиманова. Так, перетинався я з Олександром на Title Tuesday, програв був у лондонському варіанті. Так, ну але зараз Е чотири зіграно і Сицилянка останній тур. Так, іду непогано, двадцятим. Тобто, якщо виграю, в п'ятнадцятку можна спробувати заїхати. Так. Концентрація на пределі. Так, emote mode поставив, все добре. Так, і як я казав, після цієї партії я виключу мобільний інтернет і, відповідно, продовжу на базовому. Коментувати матч за друге-третє місце. Як і обіцяв. Так, ну, Олександр вибирає доволі ризикований варіант. Ось, я його доволі давно вчив, але, напевно, комп'ютерна теорія шагнула далеко вперед, і в мене руки не доходили подивитися, а що ж далі. Так, тепер. Тут є хід еф шість і є хід е шість. Давайте зіграю е шість. Там здай... Ой, тихо, не цей пішак. де шість це був би жбан. Ось такий місклік в останньому турі, це прям дуже боляче було. Так, і тепер на слона шість є Д. Оце я пам'ятаю. Колись навіть пару хороших партій в мене було на півфіналі України серед чоловіків в цьому варіанті. Тепер слон еф чотири. Слон бе чотири ша. А, слон де два одразу. Так, тоді, якщо я не помиляюся, слон це п'ять і далі рокіровка. Тобто в чорних поки що зайвий пішак, але він потроєний. Тому не, не такий він корисний, як здається, на перший погляд. Так. І тепер різносторонні рокіровки, і білі будуть перти тут, я буду перти тут. Хто швидше, той і молодець. Так, але позиція дуже важка. Особливо, коли в ній не повторював років там три-чотири, точно нічого. Тому що зазвичай ти перед партіями в класичні шахи щось намагаєшся повторити. А так, ну от, зігралося і зігралося. Так, ну і бачимо, що Олександр пішов в роздуми. Так, що тут цікаво? Ніхто не пише, правильно, ризиковано. Тільки Махамад собі може дозволити розписати нічию, і то небезпечно. Тому що якщо е, Терсакян виграє Самвел, то в нього коефіцієнт поки що вище, і тоді Махамад буде другим і буде грати матч. А очевидно, що хочеться пройти, ну, як то кажуть, е, з мінімальними втратами. Так, слон еф чотири – це правильний хід. Е, так.
Здається, де шість є де слон еф п'ять. Правильно грати. І на же чотири слон е чотири, якщо я не помиляюся. Давайте перевіряти. Ось в шахах пам'ять — це максимально важлива складова. Ось, тобто ти можеш просто забути, або ось, як там в партії з Самсідіном я переплутав ходи, я більше ніж впевнений. Тобто я ці позиції дивився, але, здається, ну, просто обрав не той порядок ходів, і все. Ну, ідея цієї жертви, по-перше, щоб тура на е вісім ставала з темпом, а по-друге, слон з еф п'ять хоче де три. І після це де, очевидно, що цей подвоєний пішак слабкий, його будуть забирати, але я хоча б відкриваю вертикаль С проти короля. І таким чином намагаюся врівноважити кількість пішаків, але зараз мої поки мене доволі хорошо захищають, а пішак, стоячий тут, буде відкрита лінія, по якій можна буде щось атакувати. І ось єдине, що на же чотири треба слон е чотири грати, чи де три, це де і потім слон же шість. Оцього поки не пам'ятаю, тому зараз, поки Олександр думає, я також згадую і думаю, який з цих варіантів виглядає краще. Тому що реально не пам'ятаю. Ну, в будь-якому разі, це мій третій турнір такий, і це точно, як би я не зіграв цю партію, буде найкращий результат. Це прям факт фактів. Так, ферзь де два, цікавий хід, щоб на де три бити слоном. Але я ж можу зіграти так. Тепер це три я б'ю. Якщо ферзь сюди, я сюди. А ферзю то більше й нема куди діватися. Ух ти, подарунок від Олександра. Давайте ним скористаємося. Так, нічого не поняв. А якщо так, так же не можна, я мат ставлю. Ну, не мат, ферзя віддають. Так, ферзь де п'ять. Фух, так, все максимально загострюється. Ну, я не вірю, що з таким королем можна довго протягнути. Так, думай. Це два. І я вже ловлю туру, їй нема куди ходити. Тобто це зайва якість. Слон е шість. Проміжний хід до це бе шах. Або це бе шах, а потім слон е шість. В чому різниця? Що обрати? Це бе шах, король бе два, слон е шість, ферзь е чотири, наприклад. Пішак Д тепер стає дуже сильним прохідним.
Може взагалі слон жэ шість зіграти і тримати цю діагональ. Змусити Олександра слон дэ три зіграти. Фух. Так, ну, неприємно буде цю позицію відпустити, але вона просто карколомна. Вона дуже карколомна. <clears throat> Ну, слон е шість, ферзь е чотири, і потім оця батарея стає, не дуже хочу. Тому якщо слоном буде відступати, то на жэ шість. Питання ЦБ і слон жэ шість, чи просто слон жэ шість? Ладно, давайте шах дамо. І так. Так. По пішакам порівну, в нього дуже сильний прохідний, але дуже слабкий король. Правда, до нього поки жодна з моїх фігур не може дістатися. Но поки в планах ось так, і кудись там сюди або сюди вилазити, і пробувати якийсь екшен. Тому що пішак поки йти не може, слон провисає. Так. Да, так, шкода, що на останній тур глядачів трохи поменшало. Ну, знову таки, завтра робочий день, і в мене, зокрема, в мене завтра другий урок, потім два заняття і ввечері ще турнір. Тобто навантаження вистачає. Питання, на слон дэ три мені бити чи ферзь дэ вісім грати, якщо він б'є, я просто б'ю аж же. Здається, це виглядає непогано, тут я поки мату одразу не отримую. А якщо так бити, то він підключає туру і до захисту в ряді чого, і до нападу в майбутньому. Тому на дэ три я бити не захочу сам. Так, аш чотири. Логічно, він хоче мого слона поштрикати. Так, ферзь дэ вісім. аш п'ять, шах. Висить слон. Слон е п'ять. Кінь е п'ять. Ферзь е п'ять, слон еф п'ять. Ну, або побив і слон еф п'ять. Що це за ендшпіль? Два слони, але в нього залишається сильний прохідний. аш п'ять, тоді слон дэ три. І тепер вже я не можу бити так. Тому аш чотири хороший хід від Олександра. Якщо ферзь дэ вісім, слон жэ п'ять, то я встигаю з цього боку його трошки шпрухнути. І на ферзь бе п'ять я сюди б'ю. Ну ладно, ферзь дэ вісім, здається, безальтернативно.
Так, аш п'ять. Ну знову, слона мене дівати нема куди. Можливо, в мене є цей хід. Якщо так, якийсь мат є. Шах. Бити не можна, мат на бе чотири, сюди не можна, мат на бе два. Якщо сюди, то я ферзючку виграю. Тому на так, так, шах, тільки сюди. Шах. Якщо сюди, то ферзючку виграв. А якщо сюди... Шах. Король бе п'ять. Шах, король бе шість. Блін, ну десь мат повинен же бути. Може і ферзь бе шість в мене є хід. Це прям бомба-ракета. Але на ферзь бе шість він може зіграти так, наприклад. Шах сюди. Тоді я так можу зіграти. Він на цього слона прив'язаний. Жесть. Скільки варіантів. Поїхали. Давайте, ну, треба грати цікаво. Зростеться ок, не зростеться, ну і фіг з ним. Просто, ну, після шах, слон е п'ять, кінь е п'ять, кінь е п'ять, наприклад, слон еф п'ять. Здається, два слони відкрита позиція, але там слон де три, якось білопольні розмінялися, і цей пішак буде мені муляти очі багато. Тому ферзь бе п'ять. Так, і тепер я цей шах роблю. Так, відкупається. Так, можливо, тут в мене якийсь мат. Так, шах сюди, шах сюди, шах сюди, шах. Нормально. Чи є щось інше? Слона три, короля один він зіграє, вочевидь. Так, так, король бе один. А якщо слон це три, король це три, ферзь це п'ять, ферзь це чотири. Тоді ферзь це чотири. Так, ну ладно, так зіграю. Короля один в нього єдиний хід, здається. Інакше мат.
На короля один доведеться бити і мінятися. Але я хоча б маю зайвого пішака. Це вже непогано. І король буде в куту. В куті. Ось. Тому також будуть хороші шанси його доловити. Якщо що. Так, ну так. Ну, сюди я не можу, тому що так, шах сюди, він це поле тримає ферзем, а в мене... Ух ти! Стоп. Шах. Пощастило? Шах. Ну все, програв. Мат. А, ферзь бе два! Ой-ой-ой! Я думав мат. Кошмар! Як мені цей хід з очей вилетів. Все, програв. Треба міняти ферзів, я без фігури. Жесть. Тобто цього ходу не було. Треба було бити-бити, грати так. Ну і очевидно, що в мене зайвий пішак, і тільки я намагаюся тут крутити, але в нього є компенсація за рахунок цього. А я зівнув, що в нього є цей ресурс, я думав, я матую. Ну, вітаю Олександра, молодець. Перестарався я з антуражем. Ех, ха-ха, таку партію заруїнив. Да, слона три, як виявилося, помилка всіх помилок.